триста шістдесят дев'ятий рік цієї війни йде. Ну, можна так трактувати.
Я буду... В мене є можливість бути набагато більш радикальнішим, ніж Ірина Фаріон, що буває один раз на рік, в День Незалежності.
Будь ласка.
Російсько-українське протистояння триває тисячу років з того часу, як зібрано князем Володимиром Суздальським військо в, увійшло в Київ, його буквально знищило, вбивали людей, грабували церкви. Я зараз, як Олександр Лукашенко, в мене всі ходи записані, я вам можу абсолютно чітко сказати, звідки готувався напад. дванадцятого березня тисяча сто шістдесят дев'ятого року, після трьохденної осади, Київ був взятий і знищений і пограбований. І грабиша весь град. И не быть помилования никому же не оттуда, церквам горящим, крестьянам убиваемым, другим вяжемым, жены ведомы быша в плян, разлучаемы нужно от мужей своих, младенцы рыдахо, зряще матерей своих, и взяще имение множество, и церкви обнажище иконами, и книгами, и ризами, и колоколи изнесоша, и вся святыня взята бысть. Ну, не буду перекладати із старослов'янської мови, я думаю, всі прекрасно розуміють, про що був цей літопис київський. І це було у тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Якщо ви скажете, що це було завжди, ні. Вперше Київ, Київ часто був ареною боротьби князів за великокнязівський престол. Приходили люди із Чернігова, із Галича, і раніше приходили із тієї самої Суздалі. Але це вперше вони поставилися до Києва як до міста іноземного, яке можна грабувати, знищувати. А перед цим, до речі, князь Андрій, який зібрав це бандитське військо, вкрав у нашому Вишгороді ікону Божої Матері, яка зараз є головною іконою Росії. І називається іконою Володимирівської Божої Матері. Але це не Володимирівська ікона, це вкрадена князем у Вишгороді ікона. Так що це тисячорічне протистояння цивілізації. Переконую вас. Пані Ірина досить, я б сказав, зменшила цю оптику.
Ліберально повелася Ірина Фаріон, якби це не звучало.
Ну, Ірина Фаріон відома пані лібералка.
А, пане Віталію, от ви знаєте, ви говорите і цитуєте ці історичні документи, і в мене одразу, ну,
Тому що я звик працювати з джерелами. Як мені скажуть, що це емоції, які там тисячі років, а це так і є. І виникає питання, а чому це так і є? А тому що ось це, ця держава, яка створена була у Суздалі, потім побудувала собі столицю у Володимирі, прикордонне містечко в Москві.
Вона з самого початку була такою агресивною по відношенню до земель Києва, Чернігова, Галича. Вона з самого початку вважала, що треба так воювати із сусідами. До речі, вона з самого початку почала е, створювати модель диктатури, якої ніколи не було на Русі до появи Андрія Боголюбського. Жодного разу не було диктатора. Були різні князі, дуже різні. Але отака ідея диктатури, вона з'явилася саме на тих землях, на північних. Зараз багато можна говорити, чому це так сталося. І ми часто говоримо, що Москва – це спадкоємиця монголо-татарської держави, Золотої Орди, але я вам зараз показав, що ні. Все те, що я вам розповідаю, було у домонгольську епоху. А в Суздальське князівство вже було готово спалити місто Київ.
І оті всі слова, які ви зацитували, повторилися вже для російської армії у Бучі, якій ми дивувалися.
Та, через тисячу років вони рівно так діяли. Грабували церкви, гвалтували жінок, вбивали людей на вулицях, знищували все, що бачили. І, до речі, вони ж і, і тисячу років тому, і зараз кажуть, та ми ж один народ, ми ж брати, ми ж вами, ми ж, чого ви нас виганяєте? Та ми ж ваші, ми ж свої. А якщо ви свої, можна дізнатися, чого ви тут грабуєте все і палите? Це те питання, яке задавали у тисяча сто шістдесят дев'ятому році і в дві тисячі двадцять третьому, і на нього немає логічної відповіді.
І диктатура, яка в них дуже добре прижилася дотепер.
Диктатура, яка добре прижилася, Володимир Путін – прямий спадкоємець князя Андрія Боголюбського.
Угу.
Це, звичайно, честь для Володимира Путіна. Я вам чесно скажу, що князь Андрій був все ж таки більш серйозний державний діяч, ну, якщо бути об'єктивним. Але сама модель диктатури, ну, вона дуже притаманна всій московській державності. Ви згадайте, вони ж тільки пам'ятають, росіяни, тільки своїх диктаторів. Хто їхні герої? Іван Грозний, який знищив половину країни і взагалі знищив цивілізацію Великого Новгорода. Петро Перший, який знищив все на своєму шляху. І ви знаєте, як він повівся з українською цивілізацією, як практично влаштував геноцид в Батурині. Йосип Сталін, який взагалі майстер геноциду. Такого брутального правителя світ ще не знав. Це просто рідний брат Адольфа Гітлера. Я б навіть сказав би, старший брат. Ну і от тепер нарешті в них є ще одне чудисько, яким вони можуть пишатися, яке продовжує цю лінію вбивств.
І диктатуру він е, всіма способами намагається зберегти, ми це дуже добре бачимо. А якщо до подій сьогодення, цікаво почути вашу думку про те, що сталося з Пригожиним. Його таки вбили, це був Путін, і чи може бути, що це взагалі якась така інсценовано вигадана історія? Зараз є різні варіанти, ми їх всі розглядаємо. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що це ритуальна жертва.
Угу.
Я продовжую наполягати на тому, що ніякого путчу Пригожина не було. Була інсценізація потрібна Путіну з різних причин. Я думаю, що ці причини навіть можуть змінюватися. Ось зараз ми активно за вами обговорювали те, що вагнерівців перевели в Білорусі, вони можуть стати учасниками гібридної війни проти Польщі і Литви.
Угу. Польщі. Угу.
А я пропоную вам змінити оптику, ви побачите, скоро ось побачите, згадаєте цю розмову, ви побачите цих бандитів в Нігері. Тому що дестабілізація Нігеру зараз для Росії набагато більш важливою, ніж е, Польща чи Литва. Нігер – це американські бази, Нігер – це уранові поклади для Франції, Нігер – це остання країна Сахелю, яка не контролюється бандитами. І я практично впевнений, що вагнерівці зараз переїдуть непомітно для всіх з Білорусі і з українських фронтів до цієї африканської країни. Щодо того, що сталося з Пригожиним насправді, мене це не дуже цікавить з цієї простої причини, що от справжнього Пригожина, чи, чи здох Пригожин, чи ні, але от Пригожина як такого вже ніколи не буде, як постаті, як людина, яка виступала проти Шойгу і Герасима, як людина, яка організовувала цей марш справедливості на Москву. Навіть якщо ви уявите, що замість Пригожина загинув якийсь Рогожин чи Бумбожин, це теж не має великого значення, тому що Пригожин як політичний фактор був в цьому літаку зліквідований разом із своїм найближчим оточенням. І для Путіна це можливість продемонструвати, що кожен, хто піднімає на нього руку чи розкриває рот, буде знищений. Принаймні як політичний фактор. І це те, що паралізує російську еліту. В принципі, російська еліта вже тепер точно живе у державі суцільного страху, де все залежить від слова і волі однієї людини. Путіну вдалося створити цю державу. До речі, одним з найважливіших інструментаріїв створення такої держави була анексія Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія з такої держави керованої демократії перетворилася на авторитарну країну, а в дві тисячі двадцять другому році вона перетворилася на тоталітарну країну, а вбивство Пригожина – це посилення тоталітаризму за рахунок залякування власного оточення. Якщо ми подивимося уважно на правління Йосипа Сталіна у Радянському Союзі, так я вам маю сказати, що приблизно до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли радянські війська увійшли до Львова, Радянський Союз пройшов рівно ті самі стадії будівництва тоталітаризму. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Радянському Союзі вже була тоталітарна держава, однак вбивство Сергія Кірова Допомогло Сталіну просто знищити всю еліту і перетворити її на таке стадо переляканих е- і абсолютно відданих йому чиновників. Це дуже важливий етап. А от та Росія Сталіна, яку ми знаємо як імперська держава, вона з'явилася в результаті перемоги у війні. І чому я про це дуже спеціально кажу? Що ми з вами знаходимося приблизно в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І от якщо, а я в цьому переконаний, Росія програє війну з Україною, то на цьому все і зупиниться. На сакральній жертві. А ось цієї імперської, сталінської, жахливої Росії, яка отруює повітря в усьому світі, її не виникне ніколи. Це наша, я би сказав, державницька місія. Зупинити перетворення ось цієї, цього, я б не сказав, цієї гусені, цієї гусені на такого чорного метелика.
Я от все-таки цю тему з, з Польщею ще хотіла повернутися. То Росія таки зараз на теперішньому етапі відмовилася від ідеї якось їх залякувати, ну, чи інших сусідів, які є поруч з нами, і погрожувати те, що вони можуть на них піти. Тобто їм це зараз не актуально. Чому вони змінили свою думку? Бо, ну, там ми бачили, як Польща провела великий також військовий парад, тобто заявила про якусь свою міць і готовність захищати свої кордони попри все. Як це зараз буде виглядати? Це вже зараз не актуально?
Знаєте, я перепрошую, якщо ви живете в одному під'їзді з якимось бандитом, який весь час там намагається до вас е- е- чіплятися, і тут раптом він знаходить собі жертву в обличчі якогось вашого сусіда чи сусідки. Це ж не означає, що він про вас забув. Ну, йому просто захотілося е- е- бити вікна в іншій квартирі, але він до вас обов'язково повернеться. Чи може це робити одночасно? Я ж не сказав, що Росія відмовилася від ідеї гібридної війни. Я сказав, що вагнерівці потрібні їй зараз на іншій, більш актуальній ділянці. Тому що до Польщі і Литви можна повернутися в будь-яку хвилину. А зараз для Росії дуже важливо не програти битву за Нігер. Це дуже важлива геополітична битва. Причому не тільки, я маю сказати, з Сполученими Штатами і Францією, а ще й з Китаєм. Тому що у Китаю свої інструменти, якими він хотів би утримати вплив в цій країні. І у Росії ніяких інших інструментів, в неї немає грошей, в неї немає цивілізаційного впливу, в неї є тільки бандити. Тому що це не держава, а це терористичне бандитське збіговисько з триколором.
Ну, якщо Нігер...
Питання, чи їм буде чим повернутися, їм і тут треба тримати якісь бойові позиції з українцями, і оцей Нігер, про який ви кажете, Африка, і тут ще, ну, окей.
Тут будуть тримати інформацію.
Слухайте, ну так а ви так кажете, ніби я вам кажу, о, Росія обов'язково всюди переможе. Ну ми ж бачили, що вони е, розпорошують свої сили по всіх фронтах і потім програють.
Угу.
Так же було в Україні в лютому березні минулого року. Я вам не сказав, що це закінчиться успіхом. Я, до речі, щиро бажаю народу Нігера повернення до демократії. Повірте мені, я вважаю, що цей народ, який український народ, який нарешті, до речі, до цього всього жаху зміг перейти на нормальні демократичні рейки розвитку. І ви знаєте, що Нігерія був українським союзником, він увійшов навіть до Кримської платформи і намагався розвиватися вже як демократична держава вперше за тридцять років своєї історії. Звичайно, він не заслуговує на те, щоб якісь там вагнерівці бігали по його дорогах, вбивали людей, гвалтували жінок, все вкрали. Ні. Я просто вам кажу про наміри Путіна. А якщо вдасться його обіграти цивілізованому світу і країнам Африки, до речі, ви ж не забувайте, що зараз і інші африканські країни в цьому зацікавлені. І я думаю, що серед тих, хто бажав би смерті Пригожина, був і президент Нігерії, і президент Франції. Вони обидва, я думаю, зараз радіють, що цей літак впав, тому що їм теж не потрібні небезпечні сусіди і небезпечний союзник колишній.
Ну, але виходить, що тоді Путін робить тактично для себе, теоретично, можливо, і правильний хід, але стратегічно, з точки зору і того самого Нігера, це може бути проблемою. А з іншого боку, просто говорять також, в тому числі і російські експерти, ліберально налаштовані російські експерти, що, можливо, якраз у цей час після такого фейкового заколоту, який спробував організувати Євген Пригожин, Путін використав на те, аби взяти під контроль всі ті вагнерівські угруповання, які зараз знаходяться у Нігері, і просто Пригожин став не потрібен разом зі своїм цим Вагнером.
А ви помітили, до речі, коли загинув Пригожин? Він був у Африці, він був у Малі.
Угу.
Малі – це саме та країна, на території якої відбуваються зустрічі і відкриті, і таємні представників генералітету армії Нігеру і представників Вагнеру. І от очевидно, що Пригожин не випадково туди до Малі літав. І коли він повернувся, щось пішло не так.
А що могло піти не так?
Ну, щось вибухнуло в літаку, щось було не так.
Вона утонула, так, як про Курск.
Угу. Це, це треба починати спочатку. Ви знаєте, що ця фраза, вона потонула, це перша фраза Путіна в інтерв'ю Ларі Кінгу, тому ми мали з цього почати. Всі думають, що він закінчив цим інтерв'ю, а це була перша фраза. Потім Ларі Кінг офігел, не знав, що робити з таким співрозмовником, але довелося ще годину розмовляти ні про що, тому що ви ж розумієте, що після того, як тобі людина дає таку відповідь, то вже все ясно. Можна з нею більше ніколи не розмовляти, тому що перед тобою холоднокровний вбивця.
Страшно. Але я думаю, що багатьом нашим воїнам, які зараз знищують росіян на фронті, не страшно, і саме тому ми можемо з вами проводити ці розмови. Так що давайте їм подякуємо День Незалежності.
Так, це абсолютно правда. Я от ще просто, закриваючи цю тему Путіна, чи можна сказати, що він е, цим, цією, цим вбивством Пригожина, не знаю, зникненням Пригожина, е, він став сильнішим для Росії, для їхнього народу? Тобто це знову ось таке показування страху, сили і, і, і намагання їх таким чином, ну, якби злякати народ власний.
Звичайно, я думаю, насамперед еліту. Народ не думаю, що лякається з таких речей, тому що він дуже далекий від цього. цього. Але ви абсолютно праві, ви маєте рацію. Проблема в тому, що Путін може спиратися тільки на страх. От у нього було дуже багато інструментів. Гроші, покращення добробуту. Ви самі, я думаю, від росіян чули неодноразово чи бачили це там по телевізійних каналах. Так добре, як за Путіна, ми ніколи не жили. І з точки зору економічних показчиків це було правда. Але ж це все у минулому. Розумієте? Нічого подібного не відбувається. Значить, добробутом він людей не може вже взяти. Якимись там капіталами і статками, які він дарував еліті, і е, дачами в Італії чи е, рахунками в американських банках, вже все, цього всього немає. Чим можна утримувати владу? Страхом. Звичайно, страхом. Щоб люди раділи, що їх не вбивають, і раділи тому, що мають, бо і це можна відібрати, конфіскувати там майно, якщо не е- знищити літак.
Угу. Угу.
Так що так, я думаю, що це єдиний інструмент. Наскільки це ефективний інструмент, я не впевнений. Він може якийсь час працювати, але ж ви розумієте, що коли ти маєш справу з диктатором, який нічого тобі не дає, окрім страху, ти починаєш замислюватися рано чи пізно, чи потрібний тобі такий правитель. І Путін тут сильно ризикує.
У мене насправді була така е, перша думка, коли ну, було вже підтвердження стосовно Пригожина, е, чому е, наші спецслужби, знаєте, з такими напівнатяками не почали виступати для того, аби просто, ну, ну насправді потролити, тому що росіяни, очевидно, бояться е, сили спеціальних операцій України. Ну, але це так.
Українці не терористи, вони не вбивають пілотів, вони не вбивають стюардес. Ми, наші спецслужби не займаються такими речами.
Погоджуюсь.
Це фірмовий почерк російських спецслужб, яким абсолютно немає значення наслідки їхніх дій. Я чесно вам скажу, колеги, що коли я згадую всі етапи своєї роботи в Росії, я маю на увазі, коли були ці терористичні акти, коли був, було захоплення людей в театральному центрі на Дубровці, особливо коли було захоплення школи в Беслані. І я весь час думав, що ну мають же спецслужби Росії щось зробити, щоб врятувати дітей.
Угу.
Що зробити, щоб врятувати цих глядачів в цьому театральному центрі? А вони взагалі про це не думали. У них була одна задача – обезвредить терористів. А скільки там дітей помре, дітей в школі в Беслані, їх взагалі не цікавило, розумієте?
Угу.
Це щось неймовірне.
Угу.
Ціна людського життя для цієї держави, вона дорівнює нулю.
Ну і збивати літаки – це також фірмовий почерк.
Абсолютно так. Це ж не вперше і не востаннє, скільки літаків вони вже збили за свою державну історію. Мені іноді здається, що вони тільки цим і займаються, що збивають цивільні літаки. Це ж врешті, врешті цивільний літак, там в ньому є пасажири, Пригожина компанія, але в ньому є екіпаж. Просто там оця молода жінка-стюардеса, яка просто обслуговувала комерційні рейси. Ну, і її вбили заради там виконання якихось політичних цілей російських спецслужб чи Путіна. І не вперше, і не востаннє вони таке роблять.
От підсумовуючи нашу розмову з того, що я для себе почула, це з одного боку тримати в страху людей довго він не зможе, вони можуть повстати якимось чином, але з іншого боку росіяни заточені на диктатуру століттями, тисячоліттями, і їм так навіть дуже ок.
А я не сказав, що вони можуть повстати.
Як...
Я сказав, що вони можуть його вбити.
Ага. І потім далі собі обрати нового якогось диктатора. Ну просто...
Потім далі собі обрати нового. І, до речі, у нас тоді...
Угу. Тобто це замкнене коло, в принципі.
У нас може... Ну, давайте скористаємося вікном можливостей рік в десять, коли буде перехід від однієї диктатури російської до іншої. У нас же було це вікно можливостей з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по двотисячний рік. Що ми з цим вікном можливостей зробили? Просто собі дешевий газ купували і раділи, що ми так можемо жити.
Коли був Єльцин.
Ну, давайте, коли буде наступне вікно можливостей, не згаємо їх.
Я от ще одне запитання хотів також на завершення вам задати, також десь і навіяно попереднім спікером, і оцією тяглістю, про яку ми говоримо, протистояння з Московією, так, давайте все-таки, не знаю, нас глядачі навіть просять, чому, каже, називають Російська Федерація, називайте їх московитами та й все. Але це вже менше з тим. В наших, в, в історичних періодах українських дуже часто було таке і радянська доба, якраз дуже активно це і показала, коли деякі українці е, залюбки не просто замирювалися з московитами, а вони е, їхали до Москви, вони займали державні посади, ну там, умовно, беремо Брежнєва та вихідця з Дніпра теперішнього. Чому саме зараз, в, ці, в цьому історичному періоді, попри те, що у нас там, ну, ми знаємо, ще кілька років тому е, працювала ціла медіа-імперія кума е, Путіна в Україні, так, коли вже був анексований Крим. Але тим не менше, саме зараз стався цей історичний момент, коли Україна, ну, які чинники, на вашу думку, в першу чергу відіграли, коли от загалом уся Україна, уся українська еліта вирішила не домовлятися з Московією, а битися?
Ви знаєте, кожний народ завжди має в своєму складі, особливо народ, який не має в якийсь момент власної державності, завжди має в своєму складі людей, які хочуть цю державність мати і не хочуть скоритися, і людей, які вважають, що треба якось знаходити спільну мову з цією державою, яка панує на землях, де доводиться жити.
Я це прекрасно знаю по власному національному досвіду. Ви знаєте, що державу Ізраїль створювали люди, які дійсно хотіли держави, але завжди були люди, які казали, що ні, нам ніякої держави не потрібно, давайте ми асимілюємося, давайте ми забудемо, хто ми є. І це вічно була така єврейсько-єврейська, якщо хочете, боротьба. І щастя, що ця держава з'явилася саме тому, що люди, які хотіли її побудувати, вони туди приїхали і почали цю нелегку боротьбу. Те ж саме відбувалося в українстві. Завжди були українці, які відчували себе українцями, розуміли цінність української державності. Завжди були українці, які е, вважали, що їхнє місце десь в центрі імперії. І я це теж бачив, коли працював в Росії десятки тисяч разів. І завжди були українці, яким було абсолютно все рівно, які не відчували важливості держави. Я думаю, що те, що зараз відбувається, воно просто стало логічним наслідком того, що ми цю державу проголосили. А коли держава проголошена, вона сама, як організм, на перший план висуває тих людей, які хочуть державу будувати. Врешті-решт, ті, хто вважав, що це не має ніякого значення, я думаю, після е, лютого дві тисячі двадцять другого року, а може і раніше, після дві тисячі чотирнадцятого року, зрозуміли, що це таке втратити державу. Може, в неї їх ніколи не було, може, вони ніколи це не цінували, але це відомо, що коли ти чогось, щось маєш і потім починаєш це втрачати, ти раптом розумієш цінність. Мені здається, що з цієї точки зору після другого Майдану, після війни українців, політичних українців стає все більше і більше. Ну і не забувайте, що ті люди, які завжди хотіли, щоб наше місце було в Росії, і самі хотіли робити собі життя і кар'єру в російському світі, вони паралізовані тим, що вони побачили, тому що вони раптом опинилися не учасниками загарбницьких дій цієї держави, яку вони так полюбляли, а вони стали жертвами цих дій. Розумієте, в їхні будинки також влучають ракети, їх також вбивають. Вони побачили, що ця чудова рускомірська банда, вона готова знищувати всіх, просто тому що от хочеться якийсь об'єкт там знищити, то вони не думають про те, що там люди живі і таке інше, таке інше. І для них це до певної міри шок. Я не думаю, що для всіх. Я думаю, що у мирній Україні після війни залишиться чимало людей, які будуть продовжувати бути прихильниками російської цивілізації в її такому путінському вимірі, не в вимірі Чайковського і Льва Толстого. Але ці люди в будь-якому разі в нашій країні вже завжди будуть маргінальною меншістю, а не тією групою в суспільстві, яка довгий час фактично визначала, хто цією державою буде керувати, як це було, скажімо, в часи Леоніда Кучма і Віктора Януковича.